Может, моей маме теж страшно, когда первое видео было.
Все, готово? Сьогодні ми зануримось глибоко у світ маркетингу і аудиторій і подумаємо про дивовижний вплив вікової групи десь 15 років на рішення їхніх батьків про покупки. Дань, скажи
Сейчас, мама.
мені, як часто ти просиш маму щось тобі купити, коли ти побачиш там, я не знаю, в інтернеті, в шорцах чи таке?
Ну, коли я щось таке бачу, що ми, наприклад, футбольний м'яч, то я сподіваюся, що мама мені це купить.
Угу. А скажи мені, а що останнє ти захотів купити, що ти побачив від блогерів, якими ти надихаєшся?
Ну, я від блогерів захотів перчатки.
Да.
Так, футбольні.
Ага, я зрозуміла.
Пов'язку для щоб. Знаєте, коли ти спортом займаєшся і тебе так мокро, і ти просто вот так должен вытираться. Во.
А у кого ти побачив?
Бекхем.
Ти подивився фільм про Бекхема і ти захотів пов'язку?
Так, от ці дві. І у кого є пов'язки, напишіть в коментарі.
Діти та підлітки, да, це не пряма аудиторія, але дуже-дуже важлива. Від останніх новинок косметики до таких ігрових гігантів, як Roblox і Fortnite, і взагалі не має значення, яким бізнесом ви займаєтесь. Косметикою, одягом, автомобільним бізнесом або щось в цьому плані. Давайте поговоримо саме про це, тому що ми всі любимо налаштовувати рекламу і думати тільки про аудиторію 18-25, 25-35 і так далі. Але це велика помилка. Пропоную підглянути за великими брендами.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Привіт всім! Ви на каналі Trend Spotter, з вами Даша. Подивіться це відео до кінця, воно точно буде інформативним. Ви коли-небудь помічали, що ваша дитина, або, наприклад, ви чули там про дітей від ваших друзів, да, згадує про новий тренд у макіяжі, який вона побачила на таких майданчиках, як TikTok, або Instagram, або там шорти, да, а тим паче, якщо цей продукт схвалений їх улюбленим блогером. Маркетинг для такого покоління десь 15 може бути складним, але це дуже важлива демографічна група для багатьох галузей. Наприклад, косметика. Як вони? Вони інформуються, да, про тренди саме з соціальних мереж. Вони можуть висловити бажання спробувати ці тренди, і це саме підштовхне батьків до покупки конкретних косметичних засобів. Як саме бренд впливає? Якщо косметичний бренд співпрацює з популярним молодим інфлюєнсером або там селебрітіс, То все. Цей бренд набирає обертів серед цієї демографічної групи. Коли ці діти виявляють інтерес до даних продуктів, батьки можуть бути більш схильними купити або там для дітей, або навіть для себе. Давайте згадаємо чудо, мега, супер-пупер, трупер компанію Barbie. NYX Professional – це була лімітована колекція Makeup and Barbie. Вони випустили колекцію The Movie, яка за досліджуваний період часу принесла 14, майже 14 мільйонів доларів і отримавши згадки майже в 2000 постів. Це дуже крутий результат. І так, давайте поговоримо, як саме ця чудова група впливає на маркетинг. По-перше, підлітки не є основними особами, які ухвалюють рішення, особливо в разі дорогих покупок, але вони мають значний вплив на рішення своїх батьків, особливо якщо це стосується товарів, які впливають безпосередньо на дитину, як освіта, подорожі, їжа та розваги. А діти – основні спостерігачі за тенденціями. Вони стежать за ними і там в соціальних мережах, чи за новими технологіями, розвагами і так далі. Вони знайомлять із цими тенденціями своїх батьків, які потім можуть розглянути можливість придбання відповідних продуктів або послуг. Дань, що таке тренд?
Ой. Ну, тренд, я думаю, це коли ти так модно вдягнувся, таку шляпку.
На Ютубі за ким ти дивишся?
Wingroves, это где вони знімають про футбол, містера Біста
Ти дивишся Містера Біст?
и футбол.
А чому ти дивишся Містера Біст?
Ну, потому что он снимает там про какие-то интересные штуки, про какие-то челленджи, в Майнкрафт играет, какие-то в Майнкрафте челленджи делают, що паркур роблять.
Інтернет та соціальні мережі є особливо бажаним середовищем для маркетологів, які хочуть орієнтуватися на дітей та підлітків, адже вони належать до покоління, яке дуже орієнтоване на цифрові технології. І, звісно, що вони захоплюються соціальними мережами. Підлітки відіграють важливу соціальну роль, створюючи та інтерпретуючи тренди. І на них можуть впливати саме хто? Блогери. Вони схильні купувати те, що використовують або носять люди, яких вони ідеалізують. Також, звісно, є поганий приклад того, як компанії іноді до яких штучок вони, да, доходять, коли вони граються на невпевненості, на тому, що підліток сумнівається в собі постійно, змушуючи їх повірити в те, що для того, щоб бути по-справжньому cool, їм потрібна їхній продукт. Це поганий приклад, як ще там бренди намагаються впливати. Підлітки, порівняно з батьками, як правило, більш підковані в технологіях, і вони часто наставляють своїх батьків у використанні нових гаджетів, додатків чи платформ.
Таким чином, якщо бренд або продукт популярний серед молоді, батьки з більшою ймовірністю дізнаються про нього і будуть довіряти йому. Тут у хід іде золоте правило: Mobile first, social first. Проживаючи більшу частину свого життя в інтернеті, молоді люди очікують, що бренди будуть саме mobile first і social first під час взаємодії зі своїми клієнтами. Що ще спонукає спільне переживання? Батьки часто шукають способи зблизитися зі своїми дітьми. Якщо якийсь продукт, послуга, там, захід популярний серед молодого покоління, батьки можуть бути схильні придбати його або взяти в ньому участь, щоб розділити досвід зі своєю дитиною. Однак до цієї динаміки необхідно підходити дуже делікатно. Тобто справжня цінність має бути на першому місці в будь-якій маркетинговій стратегії. І далі давайте стрибнемо у віртуальний світ Roblox. Roblox – це не просто гра для багатьох дітей, це соціальний центр. І коли вони захоплюються грою, говорять внутрішні ігрові предмети або події. І батьки часто виявляють, що купують Roblox. Даня, як ти узнав про Roblox?
Это нашел в App Store.
В App Store.
Да.
То просто ти лазив в App Store і знайшов Roblox.
Новий рік і Санта-Клаус мені приніс, ну, подарував 11 iPhone. Вот, і я попросив, і я лазив так, и я увидел Roblox,
Угу.
которая мне понравилась.
Звісно, є великий плюс в цій грі – це освітній аспект, і деякі батьки розглядають Roblox як платформу для навчання своїх дітей кодингу. Тож це не просто розвага, а інвестиція в майбутнє своєї дитини. Так вважає певна кількість батьків. Тобто діти можуть навчатися кодингу або дизайну ігор саме в Roblox. Таке сприйняття може спонукати батьків вкладати гроші саме в преміум членство Roblox або відповідні курси там для своїх дітей. Коли батьки бачать залучення своїх дітей, вони можуть бути схильні придбати внутрішню валюту Robux. А ти знаєш, що в цих іграх є гроші? Що можна купувати внутрі ігри гроші?
Да, тільки в Роблоксі.
Тільки в Roblox це можна. Але ти не купуєш.
Купую, в мене много робакс. Це називається робакси.
Robux. І що ти з ними робиш?
Ну, я их покупаю. Ну, я не покупаю их, я их получаю. Они, да, они Они зарабатываются в раз в месяц.
Заробляєш. Діти можуть проводити значну кількість часу граючи, обговорюючи його з друзями, навіть спостерігаючи за творцями контенту Roblox на YouTube. І просто на секундочку, станом на 27 жовтня 2023 року чиста вартість або ринкова капіталізація Roblox становить майже 20 мільярдів доларів. І, звісно, не забудемо поговорити саме про колаборацію, да? Тобто як бренди впливають через гру на покоління. Roblox надає брендам унікальну можливість встановити взаємозв'язок з аудиторією. Тобто деякі бренди створили в Roblox свій власний досвід. Наприклад, Nike Land від Nike, Walmart Land від Walmart і My Hello Kitty Cafe від Sanrio. Ще багато там є інших брендів. Roblox монетизує досвід, дозволяючи брендам і творцям продавати цифрові товари у своїх внутрішніх ігрових магазинах або на ринку аватарів в обмін на віртуальну валюту, яку користувачі можуть придбати за реальні гроші, да, от є Robux. Загалом Roblox надає брендам чудову можливість залучати молоде покоління в мета-всесвіт, інтегруючись у платформу. Бренди можуть отримати доступ до великої молодіжної, призначеної для користувачів бази і створити нові форми інтеграції та просування бренду. Тобто є в нас Roblox, да, супер крута, супер дуже популярна серед молоді, і в нас є бренди. І саме бренди через Roblox інтегруються і розширюють свій вплив не тільки на дорослих людей, а саме на ту аудиторію, яка спонукає батьків дістати свій гаманець і розкошелиться. А тепер культурний феномен Fortnite. Fortnite майстерно переступила межі звичайної гри. Від внутрішньоігрових концертів до культових колаборацій діти хочуть бути частиною цих подій. І знаєте що? Батьки часто є тими, хто фінансує ці події. Знаю на своєму досвіді. Це не тільки в грі, да, відбувається. Вплив Fortnite поширюється і на товари. Ентузіазм дітей, починаючи від фігурок і закінчуючи лініями одягу, часто призводить до того, що батьки це покупають. А якщо друзі у дитини грають у Fortnite і обговорюють останні скіни або події, то без них дитина може відчувати себе типу обділеною. Щоб забезпечити соціальну інтеграцію своїх дітей, батьки можуть бути більш схильні вкладати гроші в цю гру. Скажи мені, я знаю, що там друзі іноді грають разом, або от завдяки іграм ти об'єднуєшся зі своїми там однокласниками, або ви про це говорите?
Я,
Як це впливає на твою дружбу?
ну, так. Коли я приїжджаю до мого друга ночувати, ми завжди говоримо о Ну, як ти любиш Fortnite, как ты, ну, когда ты играешь в нього.
Угу. Угу. Тобто ці ігри об'єднують вас?
Так.
Я зрозуміла. Скажи, а скіни де саме є? В Roblox чи в Fortnite?
В Fortnite і в Roblox.
А які твої улюблені скіни?
Ну, в мене в Roblox много скинов, потому що я много в нього граю. А в Fortnite я недавно в нього скачав, і, ну, в мене тільки один скін.
Вони платні чи безкоштовні?
Безкоштовні, тому що ти їх получаєш, отримуєш.
Отримуєш. А за що ти їх отримуєш?
І я, конечно, не знаю, но я сподіваюся, що ти победив в ігрі.
Як теж бренди, да, через Fortnite дістають свою цю молоду аудиторію через колаборації. Наприклад, Nike і Fortnite. Бренд Jordan компанії Nike об'єднався з Fortnite в рамках інтеграції бренду продукту з новими персонажами в онлайн-грі, що демонструють фірмові кросівки. І у рамках партнерства було випущено два лімітованих скіна. Також Balenciaga і Fortnite. У вересні 2021 року люксовий бренд Balenciaga випустив свій перший NFT одяг у Fortnite. У колекції представлено низку віртуальних предметів одягу, включно там толстовки, футболки, кросівки, які гравці можуть придбати і носити в грі. А хто за це платить? Знов-таки батьки. Це лише кілька прикладів того, як бренд інтегрує себе у відеогри та метасесвіті. Оскільки технології продовжують розвиватися, ми можемо очікувати, що в майбутньому побачимо ще більше креативних та інноваційних інтеграцій брендів, ще більш дорогих. Чому Fortnite такий популярний серед дітей, а всі бренди хочуть співпрацювати? Тому що вони змінили спосіб маркетингу відеоігр. Ця маркетингова стратегія була вивчена і проаналізована багатьма експертами. І ось кілька ключових висновків з результату пошуку. Модель Free to Play. Ця модель дала змогу за рік збільшити платформу на 100 мільйонів користувачів. Поширення реклами з вуст у вуста. Реклама з вуст у вуста зіграла велику роль у масовому залученні користувачів у Fortnite. Гравці ділилися своїм досвідом соціальних мереж і притягували до себе все більш і більш людей. Також вони використовують маркетинг впливових осіб, блогерів для просування гри. Наприклад, коли Ніндзя зіграв у Fortnite з Дрейком і Тревісом Скоттом, це стало вірусним за лічені хвилини і привело безліч людей із Twitter.
Fortnite послідовно розвиває свій продукт, співпрацюючи з іншими брендами і створює винятковий контент для своєї гри. І це дозволяє гравцям залишатися залученими і думати більш про гру. Те, про що я постійно кажу, вони знають свою аудиторію. Найбільший і найочевидніший висновок із прикладу маркетингу Fortnite, що вони знають свою аудиторію просто ідеально. Ці стратегії допомогли цій відеогрі стати глобальним феноменом з мільйонами користувачів і мільярдними доходами. Бренди зараз максимально залучаються. Red Bull і Fortnite. Компанія Red Bull об'єдналася з Fortnite, щоб створити обмежений за часом захід під названням «Битва птахів». У межах заходу було представлено новий ігровий режим, у якому гравці могли взяти участь у турнірі та виграти призи, включно з поїздкою в ігрову студію Red Bull у Санта-Моніці. Coca-Cola і Rocket League, в якому гравці могли змагатися за шанс виграти призи, включно з поїздкою на чемпіонат світу. Toyota і Gran Turismo, Mountain Dew і Call of Duty, KFC і Animal Crossing. Це лише кілька прикладів того, як бренди інтегрують себе у відеоігри. Оскільки популярність відеоігор продовжує зростати, ми можемо очікувати, що в майбутньому побачимо ще більш креативних та інноваційних інтеграцій брендів. Які висновки можна зробити? Чи то косметика, чи то Roblox, чи то Fortnite. Вікова група 10-15 років має значний вплив на рішення батьків про покупки. Бренди визнають це, і якщо ти батько, то ти тепер знаєш, чому вподобання твоєї дитини з'являються у твоєму кошику. Данюся, які для тебе основна різниця між Roblox та Fortnite?
Що в Fortnite реалістично, а в Roblox не так реалістично.
А що тобі більше подобається, Fortnite чи Roblox?
Ну, мені подобається Fortnite і Roblox.
А більше ж?
Fortnite.
Fortnite, я зрозуміла. Дякую дуже тобі за відповіді на мої запитання. На сьогодні все. Якщо це відео здалося тобі пізнавальним, постав йому великий палець догори. І не забудь підписатися на мій канал, щоб отримати більше цікавого контенту. Побачимось в наступному відео. Пока!